Шановні аграрії, свіженька інформація. Зараз уїжджає наступний культиватор 4 метра, двохвиткова стойка до свого клієнта, котрий робив предзамовлення. Тому, якщо ви бажаєте собі культиватор навісний або причепний на двохвітковій стойці, то ми вам зможемо привезти приблизно після 5 травня, після Пасхи, десь з 5 по 10 число. Тому орієнтуйтесь, замовляйте. Отакі красені, це знову у нас клієнт попросив під колір своєї кабіни трактора. Червоний колір. Це ви не дивуйтесь, це наш агрегат, генерал. Вот. Це у нас лущильник 2,6, це 4-метровий культиватор навісний на двохвітковій стойці. Ну і, звісно, краща модель в Україні це Генерал X на МТЗ уїжджає до свого власника. Тому телефонуйте, поспілкуємось, підберу вам надійну техніку під ваш трактор, котрий у вас буде в нагоді. Чекаю ваших дзвінків.